Ось такий будинок одноповерховий позаду мене продається сьогодні. Будинок в один поверх, дуже мальовничий такій місцевості. Подивіться, як виглядає будинок по фасаду. У нас це у нас лісова Буча. Ну і зайдемо, покажу вам, щоб ви розуміли територію та планування. Оп, зайшли. Тут у нас парковка для автівок, крильцо і ось така ось діляночка. Нагадаю, що у нас тут ділянка п'ятнадцять соток, <laughs> озеленення, все у нас тут, як кажуть, вже є. Подивіться. Оп, це у нас тераса. Тераса, до речі, у нас шістдесят два квадратних метри. Подивіться, ось такий формат і ось така ділянка. Чик, мангальна зона, зона відпочинку і ось така ділянка з ось таким басейном. Басейн повністю готовий, вісім метрів на три з половиною. І ось так виглядає сам будиночок. Будинок, нагадаю, у нас е, двісті двадцять метрів квадратних з терасою шістдесят два метри квадратних. Ділянка тут п'ятнадцять соток. Це у нас Буча, лісова частина міста. Ось так виглядає, подивіться. Оп, територія, яка у нас гарна. Чик, дуже все красиво. Тому не зволікайте, телефонуйте, хто хоче приїздити, подивитися, хто хоче купити такий будинок. Мій номер телефону є в шапці профіля. Телефонуйте.